Всіх вітаю на каналі Рибалка та море. Мене звати Олександр. Ми зараз знаходимося в Одесі, а саме в Аркадії, біля знаменитого клубу Ібіца ззаді мене. Ми зараз пройдемось по місцевим точкам, де зараз ловлять ставриду, а саме кубіки в районі траси здоров'я. Ми зараз запитаємо у місцевих рибаків, як ловиться ставрида, в якій кількості, на що вони ловлять цю рибу і чи є вона в кількості. Всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб продвигати молодий канал Рибалка та море. Зараз будемо з місцевими рибалками запитувати, як вона зараз ловиться, скільки вона ловиться, на що вона ловиться. Можливо, там хтось нам розкаже якісь секретики, які ми не знаємо. Ось. І ось перша наша рибалка, це мій знайомий Тарас. Тарас, вітаю.
Привіт.
Як там риба?
Клює потрошки.
А є що нам показати? О! Зараз подивимося, скільки вже, вже скільки риби.
Часу мало?
О, тут вже є даже крупна. Big fish, big fish. Дивіться, вона даже, даже дригається. Ось так виглядає ставрида у нас. Ось така рибка, яку всі одесити чекають майже всю зиму і яка починає прокльовуватися ближче в кінці травня. Тарас, а скажи нам, на який ти спінінг ловиш, на який шнур, на яку оснастку?
Почалося. Це X-Game до п'яти грамів. На Azura X-Game, да.
Це Азура, Азура, да?
Е, катушка двушка Седона, шнур нуль двадцять п'ять ю джі кей, е, чотирижильний.
А по приманкам ваги які?
Е, вага два, два з половиною. Сьогодні краще два з половиною, чим два. Е, силікон це
А покажи, покажи, покажи.
таке, таке, зелененьке.
Ось такі, бачите, зелененькі. А що це в тебе за такий за фонарик?
Це якийсь, е, с-, е, тот самий світонакоплювач і каліпсо, кажеться.
Угу. І зачем він треба?
Е, світло накаплює. Силік-, силікон з, да, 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 він такий, він світиться в воді, да.
Тобто, тобто, то він світиться в воді, да?
Ну, от дивись. Повинно.
Угу.
Ось бачите, отакий силікон. Фонариком світимо, він світло накопичує і ставріді краще його побачити. Це рознесена оснастка, да, я бачу, да?
Так, да, да. Шарнір.
А що, а що, крім ставріди, ще у вас попадалось?
Бичок був?
Бичок?
Так.
О. І даже, даже бичок на таке клює?
Гарний бичок. Так, так, так. Гарний бичок.
Ху.
Гарний бичок.
Друзі, дивіться, це, це вже прям кнутик такий.
Да.
Можна даже як окуням в... палець в рот йому... Ой-ой-ой.
Откусит. Я бы этого не делал.
Во! Дивіться, що тільки зробиш заради цього. Бачите? Даже так. Лайк і підписка однозначно. А зараз ми підійдемо до одного, як я вважаю, це з моїх знайомих, товариш мій, в змаганням виступаємо, Сергій Терлецький. Він також вміє ловити рибу. Зараз підійдемо до нього. Він у нас молодий початківець в цьому, але в нього дуже багато позитивних моментів, тому що він розуміється, як це робити. Він знає, як ловити щуку і знає, як ловити ставриду. От зараз підійдемо до нього і зараз запитаємо. Сергій, розкажи, е, сьогодні е, скільки риб плюс-мінус піймав?
Загалом, я думаю, десь штук двадцять, але дуже багато було клювань. Наразі рибка трохи затихла. Але маю надію, через декілька десятків хвилин, може, вона знову підійде і буде знову роздавати.
А за, за скільки часу ти піймав?
Я гадаю, більшу кількість за хвилин двадцять, а потім одна-дві штучки рідко.
Я зрозумів. На яких вагах сьогодні ловиш?
Сьогодні краще працює півтора грами, як і завжди, як і вчора.
Півтора грама. А силікон який?
Тік Brilliant, рожевий.
Тік Brilliant. О, це вже по-модному, це вже по-модному. А який спінінг в тебе сьогодні?
Спінінг в мене Ares Blue Porter шістсот дев'ять, якщо я не помиляюсь.
Тест який?
Вибачаю, шістсот шість, тест до п'яти грамів.
Угу. Шнур, е, жилка, шнурок, що?
Шнурок це Dual Armored F нуль тринадцять, якщо я не помиляюсь.
Це класика, я вам скажу так, що це дуже класна жилка, я сам на ній ловлю, точніше шнур. Звичайно, як і вся ж шнур, потрібно обрізати кожну рибалку там один-два метри. А по рибі зараз, о, дивіться, які модні щипці. От, кстати, хто не знає, от рибу краще брати от такі щипці. Щип, щипці. Ось. І щоб вам отак показати, ось така ставридка у нас. Ось. Я вам зараз ближче покажу. На камеру видно или не видно?
Все, бачите? Вміють ловити рибу. А кажуть, що в Одесі немає риби. І їздять всі в Аркадію. Ловлять так же само везде. І на посілки, і на шістнадцятій станції, і на Ланжероні. Потрібно не за рибою ганятися, а вміти ловити рибу. Все, дякую, не хвоста.
Дякую, гарного дня. Дякую.
Ось бачите, навіть жінки ловлять у нас ставриду в Одесі. О, ось так. Зараз ми пройшли трохи правіше, більше до клубу Ібіца, всім відомим. Тут ще лишилося три-чотири кубіка. Бачу, тут стоїть ще один місцевий, дуже заядлий рибака. Звати його Андрій. Місцеві його всі знають. Вміє торбити рибу. Не, не по-дєтськи, реально вміє торбити рибу. Зараз підійдемо до нього і запитаємо, скільки він піймав сьогодні риби, як ловиться на Аркадії і чи вартує їхати сюди з іншого краю Одеси, щоб піймати здесь ставрідку. Андрій, вітаю.
Вітаю.
Що у вас сьогодні по рибі?
По рыбе чуть-чуть подловили на сковородочку.
На сковорідку. На сковорідку є, так?
Да.
О, ну тут я бачу вже ну, нормально, тому що ми підходили до приїжджих, можна так сказати. Вони трохи не вміють ловити рибу, але я тут бачу, що тут все добре. Я вам зараз навіть на камеру покажу. Дивіться. Отак вміють ловити тільки місцеві. От бачите, такий маленький баканчик, а скільки в ній риби. Ну, це ж це професіонал. Ну, тут по-іншому не сказати. А можливо, є якісь секретики?
Да никаких секретов нету, в принципе.
А що?
Ветер э, ловил на Каролину.
О, о, це Кароліна.
Да.
О, це цікаво. Скільки тут грамів?
Три.
Три грама. І це такі штопорки, да?
Да.
А можна я покажу? Дивіться. Фух. Чесно кажучи, я навіть на таке не знаю, як ловити. Видите, Кароліна рулить. три грама на відвод тут сантиметрів десять-п'ятнадцять. І бачите, скільки риби воно ловить. А скільки в цьому сезоні, в принципі, була якась роздача, максимум скільки риби піймали?
М, Раздачи как бы не было. И на сегодняшний день э, рыба только подходит, но в связи с комендантским часом э, мы э, только, в- как говорится, вершки собираем. А все, все остальное, корешки остаются после двенадцати.
Посейдону, Посейдону.
Да, ну, ну, слава, слава богу, на сковородку насобирали, как бы.
Ну, це ж таке, це ж таке. Дякую, дякую. Тоді вам не хвоста.
Водяном.
А зараз ми зустріли останнього рибака, який виходив з длинного пірса, і запитаємо, який в нього улов, і, можливо, в нього там big fish якийсь є, і був дуже багато ставрид, і він поділиться якимись секретиками. Олександр, доброго вечора.
Дивіться, на, с- на жаль, сьогодні риба дуже прошена. Я прийшов запізно, може, мені місця не, хват... не вистачило. Е, немає бікфішу. Є маленька риба. Е, треба ставити наживку маленьку, не більше одна ціла три десятих дюйма, як на мій погляд. Е, може, ще краще е, активатори кльову якийсь секретний робити.
А це які, от скажіть, от я навіть не знаю.
Е, Якщо я зараз в прямому ефірі вам видам всі секрети, то що ж тоді буде?
А взагалі, от скажіть, от так стоїть е, рибакам з Одеси або місцевим от всім їхати в Аркадію? Тут що, саме більше риби клює чи ні?
Повітря тут хороше таке, парфуміроване. Ви що, не чуєте, акація пахне.
З Ібіци подуває, да?
Ні, акація тут пахне, ліпою тут пахне і е, цей, масліною. Коли ці т- три парфуми змішуються, і це дуже приємна суміш. Тому всі йдуть сюди подихати воздухом.
Угу. Якими оснастками ви ловите?
В мене е, вітчизняний виробник Crazy Fish Оріончик сімсот два.
О, ну, дайте я покажу глядачам.
Будь ласка.
Ось так. Катушка, бачу, це Ванквіш Шимано.
Це Vanquish дев'ятнадцять, да, трошки протюнений.
А жилка, дивлюсь, у вас така чи червона, це.
Це не жилка, це Естер нуль двадцять п'ять.
О, скажіть, от ви перший рибак, який я бачу сьогодні, ловить на естер. Що ви скажете за естер? Чим краще він за П Е шнур і чим хуже?
Ну, дивіться, він може не такий чутливий, але він делікатний. І гла- головна його перевага в тому, що він е, менш залежний від е, супротиву вітра е, і викид в його далі.
І більш правильна проводка у нього виходить, що джиг-голівка
Не така різка проводка.
по пасивній ри,
М, по, не по пасивній, не так. Е, іноді ставрида не любить різкий джиг.
а, агресивний твіч не, не полюбляє вона, так?
Різкий джиг. Вона любить, вона любить повільну проводку, бе- більш повільну. За рахунок того, що він не такий жорсткий, як шнур П Е, виходить саме така проводка.
Це ближче. Угу.
Але е, і він, і він дозволяє використовувати найжорсткіші вудлища.
Типа як Хана, е, Суперіор.
Щ- е, Суперіор е, і ще жорсткіші, ну, най, найжорсткіші вудлища він дозволяє використовувати. З обичними вудлищами він становиться занадто м'я- е, повільним.
Тобто він не, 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 не такий чутливий і не така проводка виходить.
<clears throat> Дивіться, я що хочу сказати.
Ти вже навіть не відчуваєш, коли там риба клюнула, ти відчуваєш, що вона вже сидить на, на гачку.
Вже на крючку.
Це не, може не так е, цікаво е, в плані риболовлі, але це цікаво в плані реалізації.
Угу. Зрозуміло. Скільки риби сьогодні ви піймали? Плюс-мінус, на скидку.
Ну, я не знаю, як присвітити.
А ми зараз. Ми, ми зараз.
Дивіться, скільки тут.
Да, можна, да?
Пол- Півтора десятка, може, там є.
Ми, ми зараз глядачам покажемо.
Але мені не вистачило місця там, я вже був тут з краєчку.
Ось скільки у нас тут рибки є. Ось ставрида тут є. От вам скажу, так жменьку беру, вона так ляп, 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 ляп падає. Тобто рибка є. Тобто сезон відкритий, однозначно. Щипці у вас такі цікаві, це все. Я вам тоді дякую. Гарного вечора. До нових зустрічей.
Дякую, Олександр.
Все.
Побачимось завтра на цьому, на риболовних місцях.
А зараз, друзі, ви не повірите. Прийшов на самий останній кубик тут в Аркадії. Тут такі олдскули стоять, що, ну, я думаю, хто розуміє, то той розуміє. Я навіть не буду представляти. Тут стоять три професійні рибалки, які ловлять просто ось так. Я їх особисто знаю. І підемо зараз до них і подивимося, скільки вони риби піймали. Я, кстати, у них уже кан украв. І тут риби. Тут риба. Дивіться, яка крупна ставрідка. Живенька така. Одна, друга. Та просто. А зараз підійдемо до них і запитаємо, можливо, вони нам розкажуть, які у них є секретики. І зараз підійдемо до першого рибака, якого, напевно, повинна вся Україна знати, а не тільки Одеса. Олександр, добрий вечір.
Да, бажаю здоров'я.
Як у вас справи?
Так, клює, щось клює.
А на, на що ви сьогодні ловите?
А, шарнірний монтаж.
Угу. А скільки грам?
Дайва, двушечка.
Угу. А секретиків тут ніяких немає?
Має, є, маленький.
Є, є маленький секретик, да?
Маленький секретик, да.
Я зрозумів.
Асіст. Ну, то такое. Хто в темі, тот і, той розуміє, в чому справа.
Тут той розуміє. А скільки риб сьогодні піймали плюс-мінус?
Я що їх рахую? Ну, за двадцять або за тридцять. Що.
Та що ви таке кажете? В Одесі рибу рахують.
Ну, рахую, але тільки після рибалки. <laughs> Ну, щось там є.
<laughs> Я зрозумів. А який у вас... О, давайте зараз покажемо улов.
Ну, там трохи бі.
Тут торба. І я бачу, тут така крупна є, воно дивлюся.
Тут торба, да. Тут її багато, бо я її не рахую.
А, а це вона тільки у вас така крупна ловиться, чи у всіх? Та, люди, дивіться. Жменя ставріди, це я просто так взяв. Ну, тут просто, ну...
Відпускаємо. Можливо, якісь е, е, є моменти, що ви хотіли сказати новачкам, які тільки хочуть вийти на ставриду, і от топ два-три моменти, яких потрібно знати кожному, е, хто хоче тільки піймати ставриду.
Ну, перший момент — це треба прийти на море.
Однозначно.
Та дома на дивані це не, <laughs> ніяк, ніяк не ловиться.
Не ловиться, не ловиться, не ловиться, то це однозначно.
Друге, ну це я шуткую. Друге, е, грайтеся з вагами.
А які максимальні от і до?
Е, ну, мінімальний, якщо тест дозволяє е, спінінга від грама десь, ну це так.
Від граму десь, да?
Півтора грам максимум. Ну, у мене е, спінінг до п'яти грамів максимум. Ну, якщо трошки можна перегрузити його, там п'ятерка, плюс гачок, плюс карабін, плюс сама вага приманки. Тобто десь набігає до семи грамів. Це якщо ви стартуєте ще до темряви і е, бажаєте зловити ставри, ставриду е, перш, перший, да, перший, <laughs> як кажуть, обрибитись.
Угу. Перший всіх. Да. Розвідчицю поймать, да?
Ось, да, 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 да. І е, потім уміншатися, уміншатися, уміншатися. І да, коли вона, коли вона вже стоїть біля пірсу, піджимає фіріну, рачка чи там щось якийсь там е, неріса, мохнатого е, храбака.
Коли вона ближче до берега вже підходить, да?
А так, е, на протязі всієї рибалки граємося від грама до трьох, а со старту велика вага. Або якщо не хочете шарнір, е, беріть пількер і на дальніх е, рубежах її під берег, під берег, потихесеньку підтягуйте, підтягуйте, а потім переходьте.
Ловити. А яка у вас жилка діаметром?
По класифікації П Е це, по Японії П Е це нуль три по П Е, бо стартуємо ми з великих ваг і більш тоненькі, там нуль два чи півтора, це дуже опасно, як кажуть.
По Японії П Е. Рисковано, рисковано, да.
Ризиковано, ризиковано, бо відірвете, відстрелите е, дорогущу приманку, вона коштує зараз, ну, <laughs> да, трохи коштує, так.
Грошей трохи, да. Ну, в принципі, якщо ловити грамом два, то, в принципі, можна користуватися нуль один нуль два П Е, так?
Так, якщо там грамом два, а якщо ви стартуєте з більш тяжких ваг, таких як п'ять, шість, сім грам, да, да, і доставати її на дальніх рубежах.
Можна і нуль чотири спокійно ставити. Все, дякую вам, не хвоста. Рад був бачити.
Ідіть до водяного. <laughs>
Дякую. Ось так, бачите, досвідчені рибаки ловлять рибу. На цьому я закінчую це відео.
І, в принципі, будемо робити вже повноцінне відео з виходом ставріди. Уже, знаєте, плюс сто штук, плюс п'ятсот, хто бачив мене на каналі. Той, в принципі, зрозуміє. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, мирного неба. Все буде добре.